Хочу вам розказати ти Дараси в Андоні. дивіться, що поробили з мирним населенням. То їхні діти по них стріляють. А вона тут сидить, а я що хотіла Україну. То нахуй ти того живеть, Пиздуй до Росії і не мішай нам жити, блядь, по-людськи. Ми будуємо Україну, а вони нам все валять. О, їхні діти, блядь, тих у Андонів, о, що роблять. А вони, ай стріляють, а то ви нахуй, забери свою дитину, змі блядь. А вони їсти бать? їсти возять їм. А вони їм їсти, годують, підарасів, блядь. А ти їх хуяра, блядь. Є правда на світі. Ніхуя нема. Піздес, нахуй, Не... подивися, подивись, я хуєв. Подивися, подивися, що понадобиться. Я приїхав з 1400 кілометрів, щоб підараси записати, а вони кажуть, що я вкупав. Який то, що я прийшов до москалів, блядь, в них беру нахуй, забираю їхню землю, чи Ну Вони до мене прийшли, блядь, підараси, його блядь. більше, що роблять, люди добрі, все подивіть нам. Сіпістя, блядь. а що сиропи, блядь, як 17 й вік, блядь. За то пиздец, <рес> А, Друга світована. Брат, блядь, за гірше, блядь. За то гірше, блядь. Друже, друже. Богдан говорю. Б... Повний пиздец. А ви що, блядь, пляшки. <рес> ну пикло, педло, <бидло>, блядь, <рес> Алкашня. алкаші, наркомани, блядь. Ти правду казали. Звідси вони, блядь, тут три скронити то все, нахуй. Я, я кажу, живіть по-європейськи. Та й каже, йому похою він заробив зарплату, за день пропив нахуй, завтра ходить бучки збирає нам. <пандоли> які в них паркани, о, блядь, паркани, блядь, господарі йобані, блядь. Сука, блядь, я кажу, до них вчиться трохи розуму, блядь, 30 європі живуть. Йохасу, блядь. Ну, блять. Шука, кулявську йобани. Він, блядь, бля, цілий тиждень кем не люди людей робить на городі, блядь. Вот як сказав. Шість днів працюй, сомне віддихай. А воно, сука, такі дні п'є, а в неділю йде на город робити. Да, <риклад> блядь. Позаливає, блядь. Гамани йобані, блядь. Дитя, що ти, що в пустинах, блять, то пиздец. Алидите, блядь. Це що хочу сказати? Хочу сказати, що вони там бички крутять, блядь. Не ті сепари. По! Кадиру всі получають москалі гроші, а ти ніхуя, бачки хутять, блять. жертви немає що, а ті його гандони, блять, ми їм даємо гуманітарку, вони туди сепаром носять, готують, блять, блокпостина. Нашими ж продуктами, блядь. Закрійте нахуй той міст, блядь. О. Зірвати його, нахуй, щоб гандони не ходили туди, блядь, І не готували сепарів, бля. Щоб вони, сука, з голоду там здохли, блядь, Тварі йобані, блядь. Добре, все, будьте здорові. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хочу передати привіт всій Україні, Західній Україні, моїй жінці Ярі, яка зі мною була на Майдані, лікарам з Черкасу нас лікували. Ну всій Україні хочу, і всьому світу, які за нас моляться, думають за нас, лягають з молитвою про нас, стають молитвою про нас і постійно переживають за нас. Дай їм Бог здоров'я. Це дуже велика підтримка.